Оранка – найстаріший вид аграрних робіт. Від перших ручних мотик і дерев'яних плугів через епоху кінної тяги до потужних сталевих гігантів і автономних роботів, які вже здатні працювати без водія. До речі, рекорд автономної оранки – одна з найвражаючих сторінок сучасного землеробства. Якщо вам цікаво, як трактор самостійно обробляє поле без оператора, посилання на відео є в описі. Але повернімося на понад десять років назад, у Канаду, де сталася подія, яка увійшла в історію. Щороку в Манітобі проходить фестиваль старовинної техніки Manitoba Threshermen's Reunion and Stampede. Сюди з'їжджаються колекціонери, фермери та механіки з усього світу, щоб показати і побачити, на що здатні машини минулого. І одного року організатори вирішили замахнутися на щось грандіозне – поставити світовий рекорд. План був простий і водночас божевільний – зібрати гігантський плуг на шістдесят шість корпусів із робочою шириною майже двадцять чотири метри та вагою понад двадцять п'ять тонн і потягнути його чотирма легендарними тракторами Rumely модель E і шістдесят Oil-Pull. Кожен із цих тракторів – це десятитонний стальний гігант з двадцятидволітровим двоциліндровим двигуном потужністю тридцять кінських сил на дишлі та шістдесят кінських сил на ремінному приводі, з унікальною системою охолодження маслом замість води. До речі, якщо вас цікавить, які ще машини вражають своїми розмірами, подивіться відео про десять найбільших тракторів у світі. Посилання також є в описі. На початку двадцятого століття Рамелі був вершиною інженерії, а сьогодні – музейною рідкістю. Та в день встановлення рекорду погода внесла свої корективи. Сильний дощ розмочив ґрунт, і стало зрозуміло, що заплановані чотири рамелі можуть не впоратися. Тому до роботи долучили п'ятий трактор, щоб гігантський плуг упевнено розрізав вологу землю. Коли п'ять машин одночасно рушили вперед, поле здригнулося від гуркоту двигунів, а глядачі стали свідками того, як історія сільського господарства поповнилася новим світовим рекордом. Найбільший операційний плуг у світі вперше вийшов у поле.
Щоб підкреслити контраст між минулим і сучасністю, після рекорду цей же плуг підчепили до нового трактора New Holland T дев'ять потужністю понад п'ятсот тридцять п'ять кінських сил, і він упорався з ним самостійно. Ця історія не лише про силу машин, а й про людей, які зберігають і відроджують аграрну спадщину. Тож, якщо вам цікава сільськогосподарська техніка, підтримайте нас лайком, підпишіться на канал Farm Focus та напишіть будь-який коментар. Це дуже люблять алгоритми YouTube і допомагає нам створювати ще більше цікавих відео.